У першу середу лютого відзначають свято читання вголос. Тому я теж хочу до цього свята приєднатися. Зараз я вам буду читати оповідання Василя Сухомлинського «Як струмочок лугову ромашку напоїв». Виросла на лузі ромашка. На високій стебелинці розквітла жовта квіточка, наче маленьке сонечко. Прийшло спекотне літо, висохла земля, похилила жовту голову ромашка. Як же я житиму в сухій землі? Неподалік дзюрчав струмочок, почув, як плаче квітка. Шкода стало струмочку ромашки. Підбіг до неї, заграв, заспівав, напоїв землю. Підняла ромашку жовту голівоньку, посміхнулася. Дякую, струмочку, тепер я не боюся сонця пекучого.